Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене. Зараз вам трошечки покажу грецький базар. Базар похожий, як всі базари. Тут зараз я вам покажу добрий-добрий чай, який класний пити, коли зимна погода, бо в літі такого чаю не поп'єте. два євро коштує, похоже на якісь квіти. А зараз виймаю оцей чай. Цей чай дуже класний. Такий візок. І тут. І наша маська. Орієнтовно тут мені пішло сорок п'ять євро точно. Але я так не дуже пам'ятаю. Починаємо. Ціни всі в нас будуть в євро. Ну, бо ми в Греції. Ай. Важко то все вибирати. Мася, Мася, я знаю, що ти хочеш на вікно, але почекай. Маємо яйця тридцять штук, сім п'ятдесят. Там, я знаю, що на гривні то тяжко переводити. А то шість штук дають в подарок, коли купляєш тридцять. Так що то маємо за сім п'ятдесят. Починаємо з рюкзака, бо там небагато в нас немає. Помічник. Величезний помічник у нас. Тут ми маємо... О, мені чек положили, клас. Тут ми маємо за чотири шістдесят. Що ми тут маємо? Ого, яка дорога паприка. Паприка два вісімдесят. Тут там я купила моркву. Купила приправу паприку. І селера. А то у нас такий грецький чай, дуже смачний, на холодну погоду супер. По два євро за ш-, за пачку. Помідори чері теж маємо два євро. А ви згадайте, що за два євро я купила борувку сто двадцять п'ять грам. То краще. Виноград маємо два, двісті з чимось грам. А порахували, як за два кілограми, то ми маємо за чотири євро.
Гарненький. Ще був виноград, то вже залишки для того купила. Бурак один євро. Два таких великих бурака. То в нас буде сьогодні борщ. Мені Ярослав так класно стіл прибрав, є класну розпаковку робити. І наша Маська, яка все обнюхує. Тебе де якусь роботу треба влаштувати. Ківі по два євро за кілограм. Тут в мене, напевно, на два євро і є. два євро. У мене все таке два, два, два євро. І назбиралося. Тут маємо чесник і цибульку. От така цибулька маленька, то я хочу посадити. То на один євро. Печарки по чотири євро за кілограм. Тут я десь маю пів кілограма, два євро. Я так собі думаю. Купила великий гарбуз. Зараз по шістдесят центів за кілограм, і я тут взяла на два гривні. На два гривні. Круто би було. На два євро, і то знов згадуємо нашу борувку сто двадцять п'ять грам за два євро. Або такий великий гарбуз. То вже теж залишки кінцеві, мені так здається. Ну, я так думаю. Я не, не професіонал. А тут дорогий пакуночок трошки в нас є. Тут ми маємо, бачите, за два євро, шістнадцять євро, сто двадцять п'ять грам горішки. І хто в Греції буває, продають такі горішки по п'ятнадцять євро за кілограм в магазинах, там такі гарні упаковки. На базарі вони по шість євро або по шість п'ятдесят, залежить, в кого купляєте. Я купляю кілограм. Купила першу хурму, або каки, як в Польщі називають, на пробу. Дивіться, яку я купила, то сама я собі вибирала. Я молодець. Вона маленька була. І за цей пакунок я заплатила одне євро. Ну, добре. Отако. Що вибрала, то вибрала. Важко з тим. Так, яблука в нас по євро п'ятдесят. І в мене тут на три сорок. Я різних собі понабирала, бо мені так захотілося. Маю два кілограми, тут маємо крила.
На базарі класні величезні крила. По два п'ятдесят за кілограм. І така в нас закупка. І така в нас величезна закупка в районі сорока, я думаю, чотирьох євро. Зараз в описі напишу більш-менш приблизно точно, скільки стратила. Всім дякую, дуже дякую за підписку і зустрінемось. Ховала, вийшло сорок вісім євро десять центів.